Ukrainian U S презентує двадцятого січня, субота, U B F Ukrainian Business Forum в Лос-Анджелесі на тему «Транспортний та логістичний бізнес в умовах кризи». Після Нью-Йорку, Маямі та Чикаго U B F вже вчетверте об'єднав українських підприємців з даної сфери з усіх куточків США та Канади. Наші учасники мають унікальну можливість знайти нових бізнес-партнерів, обмінятись інформацією та встановити нові ділові партнерські стосунки. Спікери бізнес-форуму: EVGEN CHERNYAK, бізнес-спікер номер один в Європі, український бізнесмен, топ сто Forbes Україна, голова наглядової ради алкогольного холдингу Global Spirit, ідеолог Big Money. ANDRIY FEDORIV очолив розробку та ребрендінг декілька сотень брендів у тринадцяти країнах, включаючи Nova Poshta, Дія, Розетка, United двадцять чотири, Ощадбанк, O L X та інші. Маркетолог, підприємець, інвестор, засновник маркетингової агенції Fedoriv Agency, KELLY ANDERSON, президент Kelly Anderson Group, які в транспортній галузі понад тридцять років проводять семінари, електронне навчання, опитування щодо залучення водіїв та послуги з підбору персоналу, допомагаючи автопаркам знаходити, набирати, утримувати та навчати водіїв. MATT LEE, віце-президент з продажів Ramsey Media Works. Протягом понад десяти років Мет був важливою фігурою у допомозі власникам вантажних компаній, розробляючи передові стратегії для максимізації приваблення водіїв через інноваційний маркетинг та компанії з послідовним впливом. Нермін Бедак, президент та директор з управління ризиками сімсот одинадцять Risk Management, сертифікований ризик-менеджер і страховий консультант у транспортній сфері, ліцензований виробник P and X у вісімнадцяти штатах. Нікола Парліч, представник в Uber Freight, одному з лідерів у галузі технологій логістики. Наразі Нікола очолює відділ стратегічних партнерств у Maybach International Group, постачальника на основі активів, що працює з більш ніж дев'ятистами одиницями тягачів. Тімур Мірзаєв, засновник Truckstaff Solutions. Таня Попович, президент компанії Vista Trans. А також генеральний директор та засновник «Автотранспорт Чикаго» Дмитро Чабаненко, співвласник та генеральний директор компанії «Alvil Trucking» Денис Панів, генеральний директор та засновник Vista Trans Holding Алекс Попович, засновник та генеральний директор EasyLogs Сергій Сіджі Карман, генеральний директор компанії Start C D L Василь Кушнір. Форум на тему «Транспорт та логістика» відбудеться двадцятого січня. Зал в готелі Балтімор L A, де проходила церемонія вручення «Оскара», що на Даунтаун в Лос-Анджелесі. Партнери заходу: медіакомпанія «Геометрія», UTrust Insurance Agency, Gulfstream Logistics, Fast Freight Express L L C, Довбенко Insurance Agency. За підтримки Ukrainian Hills Business Club.